Фізичне насильство – це навмисне завдання людині болю чи шкоди. Воно принижує гідність, загрожує здоров'ю і ніколи не може бути виправданим. Якщо ви зіштовхнулися з фізичним насильством, вийдіть у безпечне місце, зверніться до дорослого, якому довіряєте, повідомте поліцію або шкільних працівників. За потреби зверніться до лікаря. Головне не мовчати і просити про допомогу.
Нехтування – це система знищення, свідоме позбавлення базових потреб, веде до фізичного та психічного виснаження. Результат – комплекс непотрібності та втрата себе. Дія – негайно звернутися за допомогою. Ваші потреби законні, ваше життя – не предмет переговорів. Переслідування – це цілеспрямована дія, спрямована на запобігання шкоди. Це акт агресії, який вимагає чітких та рішучих дій. Ваше життя та безпека – пріоритет номер один. Пам'ятайте, переслідувач розраховує на вашу безпорадність. Ваша рішучість, гучність та активність – найефективніша відповідь.